Гірська вершина Гебзі в швейцарських Альпах. Двоє художників-близнюків Франк і Патрік Рікліни відкрили на висоті 1200 метрів Open Air готель «Нуль зірок» без стін і даху. Одне двоспальне ліжко і тумби з нічниками. Проте в горах.
Beim Null-Stern-Hotel, da ist ja genau das Interessante, dass viele Leute nicht mehr wissen, was es jetzt ist. Ist es Kunst, ist es Tourismus, ist es
Найцікавіше в нашому готелі те, що багато хто не знає, що це мистецтво, туризм, інновація. Нам подобається навіювати людям деяку невпевненість.
Innovation? Das ist eigentlich das Spannende daran, dass wir die Leute auch ein bisschen verunsichern.
Люди з усього світу приїжджають сюди не за комфортом, а через грандіозні панорами, якими можна милуватися з ліжка.
Wir haben dieses Bett inszeniert, gebaut und dann eröffnet und ab dem Moment war es eigentlich vollgebucht.
Ми придумали це ліжко, знайшли місце, куди його поставити, і ночівлі в готелі одразу ж розкупили.
Das ist eben der Witz dieser Einstellung.
У цьому сутність нашого експерименту.
Nullstern bedeutet ja nicht Verzicht auf Luxus, sondern eben das Erfahren eines anderen neuen Luxus.
Нуль зірок – це не відмова від розкоші, а навпаки, можливість випробувати іншу, нову розкіш.
Тут, в окрузі Аппенцель, знаходяться пасовиська фермера Кебі Дітріха. Раніше він не мав справи з мистецтвом, а тепер він і портьє, і дворецький в одній особі.
Wo ich zuerst nicht gedacht, dass da so Geschichte daraus gibt.
Я спочатку і подумати не міг, що з цієї історії щось вийде і для мене.
Für mich. Und ich bin gern
Мені дуже приємно бути її частинкою.
ein Teil von dem Bett, ja.
Щовечора після доїння корів фермер змінює амплуа.
Die Idee war, wie kann man ein Konzept, das natürlich Kunst ist, ins Leben rufen und die Spieler, die Player, also die Menschen, die um dieses Kunstwerk leben, Teil davon werden.
Ідея полягала в тому, щоби залучити до нашого проекту людей, які живуть поруч, навколо готелю. Проект був би занадто класичним без Кебі Дітріха.
Ohne ihn wäre das viel zu klassisch.
Він ніби встрибує, вторгається в цей художній твір.
Also er springt eigentlich oder hüpft oder schlüpft eigentlich in dieses Kunstwerk hinein.
Якщо говорити як художник, то готель «Нуль зірок» – це картина, яка оживає.
Also wenn man jetzt als Künstler spricht, ist Nullstern wie ein Bild, das aber lebt.
Близько 260 євро коштує ночівля зі сніданком просто неба. На підході нові гості. Двоє друзів живуть у Женеві. Їм вдалося спонтанно забронювати ночівлю. Вони перші, кого автори арт-проекту зустрічають особисто.
Я думаю, що це найкраща ідея у всьому світі.
I think this is the best idea in the world. It is amazing.
Просто здорово.
Гості швидко освоїлися на новому місці і почуваються як вдома. Вже і дрон Рафаеля знімає на згадку відео про цю незабутню подію.
C'est génial.
Це геніально, я не дарма тобі запропонував сюди приїхати, і цей чарівний захід сонця перед нами.
Не кожному дано випробувати таке щастя – засинати в горах з таким красивим заходом сонця.
А ось і телепрограма, прогноз погоди, жарти, співи. Все в аналоговому форматі. Художня критика масового захоплення людей цифровою реальністю.
Єдині зірки тут самі гості. Така філософія готелю «Нуль зірок». Вранці пішов дощ. Гостям довелося сховатися від нього в гірській хатині Кебі Дітріха. На сніданок яйця, молоко, окіст. Всі продукти місцеві. Швейцарські художники відхилили мільйонну комерційну пропозицію для свого мистецького проекту і зараз розмірковують, як його розвивати далі.